Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний планує новий контрнаступ. Україна ймовірно збирає ресурси для нових операцій у 2024 році. План оборони і наступу Залужний тепер ретельно приховує від політиків, у тому числі і від Зеленського. Про оборону та наступ політики більше не знатимуть. Видання зазначає, що багато броньованої техніки, яку Україні обіцяли надати партнери, ще не була використана. Частина техніки взагалі не доїхала до України. Зокрема, йдеться про танки Леопард 1. Німеччина та союзники обіцяли надати 200 танків старішої версії, з яких, за даними Велт, Україна отримала лише 30 одиниць. Німецький експерт з безпеки та політичний радник Ніко Ланге вважає, що Україна робить ставку на виснаження. Вони більше не намагаються утримувати позиції, як у Бахмуті. Натомість вони хочуть уповільнити російські війська і дати їм стікати кров'ю, сказав він. Видання заявляє, що Україна має великі плани. Про це свідчить і список озброєння, який українське керівництво передало США. Раніше перелік опублікували журналісти Reuters. Для там були гелікоптери Black Hawk і Apache, а також винищувачі F-16 та F-18, ракетні комплекси великої дальності, танки Абрамс, численні безпілотники та боєприпаси. На думку Ніко Ланге, Україна намагається перейти до мобільної війни, яка так і не реалізувалася під час літнього контрнаступу. Велт додав, що Залужний погодився на літній контрнаступ лише з політичних міркувань. За даними видання, головнокомандувач не бачив шансів на успіх без достатньої кількості авіації. Підтримки. Залужний попереджав Зеленського, той не слухав. Журналісти вважають, що без механізованої підтримки швидкий прорив буде неможливий. Заміна була розумним кроком Залужного. Атаками невеликих підрозділів він зберіг своїх солдатів, систему озброєння із заходу та виграв важливий час. Німецьке видання додає, що один з напрямків наступу міг стати плацдармом у Херсонській області. Маючи необхідні винищувачі, ударні гелікоптери та безпілотники, Україна могла б адекватно підтримувати просування своїх військ, тим більше, що у цьому регіоні майже немає російських укріплень. Це був би контрнаступ, як Залужний, напевно, мав на увазі від початку, додають журналісти. Нагадаємо, влітку 2023 року українські військові розпочали контрнаступ на півдні та сході нашої країни. ЗСУ вдалося звільнити понад десяток населених пунктів у Запорізькій та Донецькій областях, але головної мети просування до Азовського моря не вдалося досягнути. Наразі українські військові здебільшого перебувають в активній обороні і за можливості атакують, зокрема у районі Бахмута та у Запорізькій області. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.